Доброго вечора, шановні друзі! Дякую, що завітали на мій канал. І ми приготуємо з вами, ну, я довго думала, як назвати нашу страву, і зельць з печінки, і схоже на ковбасу з печінки, і на кендю з печінки, тільки ж без оболонки. Ну, якось так він буде називатися. Назвемо його зельць з печінки. Я нарізала таку печінку на такі шматочки невеликі. Підготувала чесничку багатенько так, великих п'ять штучок великих зубків чеснику, одну велику морквину потерла. Отак, стільки смальчик у мене, або сало можна порізати шматочками, сала немає, є смальчик, сіль, цукор і манка, і яйце. І мелений чорний перець. Ну, мелений чорний перець ми зразу ж печінку, пів кілограма в мене печінки, зразу я його поперчу. Поперчу перчинку, підсолю трішечки, щепотку солі вкину і обов'язково цукру. Коли вкидаєш цукор у печінку, вона стає м'якшою. Це такий своєрідний трюк, цікавий. Далі готуємо, вливаю пів стакана молока сюди, трішки більше, ніж пів стакана, вкидаю манку. Манки такий полустаканчик, неповний трішки. Вкидаю яйце і розмішую спочатку вилочкою, а потім вінчиком. Гарно розмішую, отак вінчиком. Додаємо смалець. Грам п'ятдесят у мене смальцю. Додаю чесник, розмішуємо, додаємо моркву, І знову ретельно розмішуємо. Вкидаємо твердий сир, порізаний шматочками, і теж дуже ретельно перемішуємо. Ще раз розмішуємо манку з молоком та яйцем і заливаємо. Рівномірно заливаємо. І знову ретельно розмішуємо. Перекладаємо в звичайний кульок у два кульки, щоб не розірвалося. Пакет зав'язуємо гарно, зразу, щоб не було повітря, випускаємо, зав'язуємо і кладемо в холодну воду і вмикаємо плитку. І так хай повариться годинку-півтори. І накриваємо кришкою. І варимо спочатку на середньому вогні до закипання, а потім, як закипить вогонь, прикрутимо і варитимемо на слабенькому вогні. Отак із прикритою кришечкою ми проварили годинку. Залишилося небагато води. Була майже повна каструля, десь на два пальці не повна. І тепер ми виймаємо з водички, перекладаємо на мисочку і тепер придаємо форми, якої ви хочете форми придати. І накриваємо тарілочкою, тарілочкою і ставимо під груз. Коли прочахне, ми винесемо в холодильник. І на завтрашній ранок вже наш рулет буде готовий.
І так, коли ми варили рулет, ми двічі його перевернули в каструлю. Легенько, акуратно. І от на ранок він уже в нас готовий. Такий запашний получився в нас і незвичайний рулет. І часу ми витратили на, на приготування дуже мало, а потім, поки подивились телебачення вечором, він зварився за годинку, а вранці вже готовий рулет можна подавати до сніданку. Отакий дуже ароматний, цікавий получається рулет. Дуже швидкий приготування. І, звичайно, ви не помітите, коли він звариться. А вранці буде така смачна страва. Печінка м'яка получається, ніжна, в такому начебто молочному соусі. Але єдине, що б я в соусі ще додала, це ложечку сметани, щоб соус став кислішим. Але це на, на кожного свій смак. І так дуже смачно. Можна подати із солоними огірочками, цибулькою. І вариться в мене картопля топтанка. Сюди покладемо топтанку. І вже готовий сніданок у нас получився. Будь ласка, готуйте такий незвичайний рулет. Він бюджетний від, відносно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і не пропустіть наступного випуску.